Вітаю всіх на нашому каналі. В даному відеоогляді ми розглянемо ніжку алюмінієву від торгової марки MiBox. Отже, почнемо. Ніжка алюмінієва виготовлена на сучасному високоточному обладнанні. Завдяки високоякісній обробці матеріалу вона виглядає дуже привабливою та стильною. Завдяки якісному покриттю вона стала ще більш яскравою. Алюмінієву ніжку можна застосовувати для будь-якої радіоелектронної апаратури та іншого обладнання. Така ніжка їй придасть вишуканий та привабливий вигляд. Ваш пристрій стане ще більш стильним та матиме неповторний дизайн. З роками ніжка не втратить зовнішній вигляд, на відміну від пластикових чи гумових аналогів. Тому ваш пристрій завжди буде яскравий та привабливий. Тепер розглянемо її більш детально. Діаметр ніжки п'ятдесят міліметрів, висота п'ятнадцять міліметрів, матеріал алюміній, покриття анодування. Дана ніжка представлена в трьох кольорах: в чорному, під срібло і під золото. На нижній частині ніжки встановлено антивібраційний та захисний матеріал. Це може бути повсть або гума Ева. Також в ніжці передбачено отвір з різьбою ем чотири для швидкого та надійного монтажу до корпусу. Придбати ніжку можна у нашому інтернет-магазині, в якому представлено весь модельний ряд. Посилання на магазин я залишу в описі під цим відео. Дякую всім, хто подивився це відео огляд. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, поширюйте та пишіть коментарі. До зустрічі!